Слава Україні! На зв'язку Паляниця. І ні, я нікуди не поділася. Я хотіла дати вам можливість переглянути сутінки ще раз і зарядитися осіннім вайбом, перш ніж остаточно добити ваш осінній депресняк новою бандеризацією. До речі, пам'ятаєте, я казала, що працюю сама і найближчим часом не планую набирати команду. Так от, я передумала. Тому, щоб не сидіти за монтажем як самотня вовчиця, я знайшла собі вовка, який буде мені допомагати. Тому клепання цього відео на основі мого сценарію – це справа лап дябчика. Давайте збираємося в зграю і бігом тицяти кнопочки в його соцмережах. До речі, ще одному вовку теж стало самотньо, тому я приєдналася до нього в розносі другого сезону «Шпигунів». Усі посиланнячка ви, як завжди, знайдете в описі. Отож, не буду більше тягнути.
Let's go.
Happy birthday to... Іди в сраку. Тебе будун чи що? Батя, я тиждень до здачі НМТ не спала. А я думав, ти ще від випускного відходиш. Happy birthday, тьотя Шмьоздей. Кабіну столи і цілюй мене. А в тебе коли днюшка? Та я вже забув. Як забув? В такому молодому віці склероз то трохи зарано, ні? Та йо, але мені вже 117. Ні, ну я, звісно, знала, що гуцули моцні, як бугаї, але щоб так молодо виглядати в 117, ти що п'єш, вуйку, тобто діду? Богдана, комарі-переростки безсмертні. Happy birthday, кличем гостей. Лізуня, ці цицьки мені роздушиш. А що з Джинпуком? Батя дав йому мекнути домашнього самогону. Ти, певно, багато повидав у житті за 117 років. Народився в Австро-Угорщині, побував у Польщі, пережив совок і всіх його імбецилів. То ти багато подорожував. Ніколи не виїжджав з Яремче. І що, не нудно тобі? В Україні попробуй знудитися, тільки видихнеш, нове гімно приповзе. То що, ти прям як чахлик невмирущий? Ага, сіплик не здохленко. Гепнути комара переростка можна тільки чарівним тапком комарів тіктокерів. Кого-кого? То є древні й потужні дзищики, які контролюють комарівські ЗМІ. Колись були газетниками, до того шептунчиками, а зараз стали тіктокерами. Як порушив комарівську цензуру, то дістанеш чарівним тапком по лобешці. Прикольно, а як стати комаром? Ну є один ритуал. Зроби. Богдана, ні, то небезпечно. Пішли піди за щастя іменинниці, гопцаца. Вибачай, залізо, вона зранку цистерну кави влупила. Це від того кабана, це від баті з мамою. Бреше, вона то все сама вибирала. Файно дякую, ой. Джинпук, фу! Джинпук не можна, то кака! Ану геть, не нюхайте тут каво. То комарі переростки отако на людей сі кидають. Йо, Богданочка, наша сім'я то звикла, а от Джинпука ще розносить. То на Едік з мене комарицю зробить, та й по всьому. Аби ти теж тако на людей стрибала, вспокійся. Але, пане Хріник, я ж постарію, а Едік і далі буде як козлик бігати, зубрівку дудлити, а у мене вже буде все тиски. Рано тобі про то ще думати, успокійся. Ми переїжджаємо з Яремче. No problem, я лиш баті скажу, манатки спакую. Без тебе. Щось я не вдупляю. Ти мені не пара. О, ти диви, пір'я в сраку запхав і вже не комара, півень розчепірений. Я серйозно. А я серйозно зараз поза вуха дам. Це що таке? Ні добрий день, ні до побачення, ні квартири в спадок. Та забирай собі всю хату. О, файно, чао какао. Ти що, навіть не просльозишся? Вуйку, який не вуйко, а дідо, в мене туш 400 гривень коштувала. Хочеш іти, іди, тебе ніхто не тримає і шмарклями покривати не буде. Все. Ноги в руки, очі в вуха і шуруй на свої гузиці в баню.
Що ж я наробила? Я тому Едіку яйця квадроциклом переїду. Ех, що, сумуєш за ним? А я на біса мені те попандопало, я за Ліскою сумую, то ж коліжанка моя. З ким я тепер буду трендіти, мінятися трусами і ділити запліснявілий шматок вареника трьохмісячної давності? Той маньяк в масці у фільмі був такий ж рексі-пексі, то мав бути хорор, а вийшла якась романтика. Або ж ти перечитала дарк романів. Йо, ці пулі. Не йди туди. Йобен-бобен, що за... Не йди. Та ну тебе в сраку, Едік. Богдана, ні. Йо, півасік є. Погнали, купимо. Ух, це що було? Ти кукухою поїхала? Це було так класно. Не класно, Богдана, піди до психолога. Та без питань. Дем'янчику вусі кальянчик, здоров. Треба, аби ти мені цього драндулета справив, тільки не так, як ту таратайку з космічною передачею. Бо я ледве вилізла з ретроградного Меркурія у Венері, повернутій лівим боком до Юпітера на 55 градусів татової горілки. То ти тепер астролог? Я в буквальному сенсі з сидіння в космос вилетіла. То що, Рапунцель на виворіт, поможеш? Для тебе хоч зіроньку з неба. Краще з Кремля, красно дякую. Слухай, а на що воно тобі? Ганяти в найближче місто до психолога, бо тут мені місцева бабуся яйка по голові катала, священник кадилом в лоб вгатив, а лікар сказав пити тричі на день. Заспокійливі, медовуху. Все, жени. Оп'єть мені той комар ввижається. Богдана, на цей раз газ це газ, а гальма це гальма. Йой, священник кадилом болючіше бив. Зараз все буде файно. Що сі вилупила, як білка на горіхи? Намагаюсь на кубики не зиркати. Пішли в кіно. А Дем'ян в носі баян що тут забув. Він тут аби пальці тобі повідкушувати, якщо ти мене вчепиш.
Я кохаю тебе, але ми не можемо бути разом. О, чому? Бо я твоя мама.
Най сам дивиться ті мелодрами. Знаєш, Дем'янчик, я все-таки скучила за тим ходячим безкоштовним аналізом крові. І йой, знайшла за ким сі журити. Але він так файно блистулькав. Ага, блистанув своїм срачело тобі в писок і звалив. А я, Богданочка, ніколи тебе не залишу. Ви весь фільм пропустили. Зараз ти кілька років з життя пропустиш в реанімації. Йо, Дем'ян, ти що? А що ти весь гориш? Ти що, ядерний реактор з'їв? Походу, у мене шлагбаум піднявся. Що? Пубертат. Триндець, я тільки від Едіка відійшла, а тепер ще той пелехуй трубку не бере. Чуж, Дем'ян на голові казан, ти якого чугайстра трубку не береш? А де твої розкішні патла? Чого всі хлопці з нормальною зачіскою стрижуться на лисо? Я ж не під нуль. І татуху набив, ти що, в якусь банду вступив? Іди геть. Та все, попубертати все й досить. Йо, Дем'янчик, я до пацанів. Та за що? Хороший хлопець вже не хороший, хороші нікому не треба. Йоб твою по паралелі, цього вже не врятуєш. Піду шукати Лізу, я вже не годна без своєї бесті, ну тих хлопів. Ой, Богданочка, а де твій Едік? Та тут десь на районі. Не брехунькай тут мені. Вікулю, пам'ятаєш, вона йде по тебе. Я зіжру тебе першим.
Що за йо пересете? Батя, там якісь вовки-переростки! Богдана, скільки разів тобі казати, що то сусідський бобік з'їв бетономішалку і його так розперло? Та ні, то реально вовки! Зараз я сі подивлю. А де якась гнида каміння в вікно кидає? Богдана! Ти вирішив мені стриптиз влаштувати? Посунься. Як ся маєш? Стоямба, пубертатник. Я хотів пояснити свою поведінку. Маєш 3 секунди, поки я тобі патла не вирвала. І я не можу тобі сказати.
Боже, яке кончене!
Дем'ян, куди? Не депресуй! А, окей. Вуйку Степан, де той ваш пубертатник? Нема. Та щас я з нього або відповіді витягну, або хребет. Вставай, сплячий кізяк. Спить так, ніби то його кадилом били, а не мене. Опа, це ви його банда? Що ви зробили з моїм Дем'янчиком в носі колупанчиком? Йо, тихо. Відповідай, шандарах прибебехнутий. Що він тобі сказав? Ніц, бо він вас боїться. Гуцули сі не боять. Що сі шкіриш, мавпа карпатська? Гаплик. Богдана, дрипай! Йоперна сосна! Зараз він сосне. Ти головою об бетон бився? Дрипа! А, ой. Заберіть Богдану до Масі. Масьоу! Педрушка комара? Педрушка мішка бліг? Жири отруєно. Не слухай її, в неї такий гумор. На крайняк вугілля дам. Активоване, деревне. Дай мені, Боже, сил з тими гуцулами. То тепер поясниш? Ми, бач, квадробери. А я бачу, що не бобіки, які з'їли бетономішалки. Ми захищаємо людей від комарів-переростків. А хріники? З ними ми сі домовили, що як вони не будуть до люду пхатися, то ми їх не вчепимо. Так, стоп, а що з тим дредіком? Ним ми пообідали, а Вікуля нею повечеряємо. То може ви китайці, а не гуцули, раз ви всяку комашню жерете? Іди вже спати. Так, щось я зубрівочки перебулькала, треба протверезіти. Богдана, не треба. Точно треба тверезіти. Ох, краса! Ні, ні, не краса! Ой, це що, русалка? Богдана, ти що, п'яна? Вже ні. Сунці ближче, коло мене тепло. Бо ти перевертень, бо я пернув. Фу, стояти! Та тут газова камера. Вікуля десь тут шастає. Що так здохну, що тут задихнусь. Це ж машина пана Хріника. Богдана! Лізуля! З якої тумби-юмби ти жива? Що? В мене було видіння, що ти з обрива стрибнула. Та то я тверезіла. Ні, то ти отупіла. Після 3 годин дівочих посиденьок. Ясно все з тобою. Слухай, в мене тут таке питаннячко. Чого від тебе штиняє змоклим сіплим псом? А та то через Дем'янчика. В нього є пес? Він пес. А, він у френдзоні? Та ні в якій я не зоні, я квадробер. Ану геть з моєї хати. Я Богданочку охороняю. Від мене? Від Вікулі. Я її не виділа, напевно, мені твої блохи в очі нападали. Цихо, цихо! Я пішла за намордником. Ну що за комариха?
Олю! Ні, баті Богдани нема, він на похороні своєї останньої нервової клітини. То хто? Та вічно той. Це Едік! Тамара гнида сказала йому, що ти з обрива стрибнула. Я ж просила її не казати, корова вона язиката. Трубку чого не дав, скотина? Бо я сам тебе кохаю. Богдана, він пішов до комарів тіктокерів, щоб вони тріснули його чарівним тапком. О, ні! Гівно в човні, він тебе кинув. Але я не можу без нього. Та йоб твою через коліно.
Розумієш, ти єдиний, хто вміє читати думки. Шкода гепати тебе чарівним тапуліком. Може, до нас всі приєднаєш?
Та до дупи вас. Скажи чесно, звідки в тебе гроші на оренду такої машини? Це дуже літературно називати позичання без дозволу орендою. Ти її свиснула? Позичила без дозволу. <gasps> Що ти бачиш? Завтра труси Вікторія Сікрет будуть на знижці. Ліза! А, ой, Едіка послали. І що? Він порушить комарівську цензуру, заблистулькає перед людьми і їм доведеться його гепнути. Газуй, Ліза! Та не так газуй! Це що за сектанти? Нині фестиваль червоних прапорців. Таке взагалі існує? Пані, покажіть документи на це авто. Попандос, Богдана, далі сама. Мені здається, тут все місто натякає Богдані, що Едік — це суцільний red flag. Я в раю? В раю мене не було, бо я забагато дарк-романів прочитала. Богданочка. Ти що тут це його витворяєш? Там же були діти, а ти роздівся, попупець. Я не можу жити без тебе, я хотів. Стопе, а хіба ти не казав, що я тобі не пара? Я збрехав, бо зі мною тобі небезпечно. Це тобі зі мною небезпечно, дзещик ти на батарейках. Ви ще пососіться. О, дякую, що нагадали. Августин хоче тебе видіти. І я більше не хочу, аби мене гепали. А йому до сраки. Пацики, спокійно, зараз все порішаєм. Погоджуюсь. Ти би хоч сі прикрив.
Якийсь улюбляєсь, Богданочка жива, та сама Богданочка, думки якої ти чомусь не чуєш. Зала проведемо тест-драйв, чи то Едік застарий і його сили барахлять, чи то Богдана така моцна. Даруся, сонечко, злюби ласку.
Ні! Понос! Ух, бляха, зараз пукан репне.
Даруся, на ній тестуй.
Ой, перепрошую.
Ух, як цікаво, на неї ніц не діє, і що нам з тобою любити?
Вона забагато знає, треба її гепнути. Ні! Та спиніться ви, комарі жмихнуті!
Стоямба! Ні, ну в принципі, якщо вона стане комалицею.
Стане, я все зроблю.
А, ну тоді файно.
Дрипайте, нам ще молодитися медовухою. Це все, звісно, дуже файно, але я спершу закінчу універ. Тупою комарицею я бути не хочу.
Триндець. Ну все, Дем'янчик, прийшла любов, зів'яли помідори. Богданочка знову зі мною. Ах ти гнида! Так все, я хочу жерти. Едік, вези мене на бограч. Ти стала справжньою гуцулочкою, сметанка моя скисла. Якщо я зроблю тебе комарицею, то виходь за мене.
Весілля потім будемо гуляти. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися, тицяти вподобайку і ділитися вашими думками в коментарях. Дякую велике Дябчику за його неймовірну роботу. Я з нетерпінням чекаю наших наступних проєктів. Не забувайте донатити і підтримувати наших захисників. Їм це зараз дуже потрібно. Бажаю всім мирного і спокійного неба. Ну а з вами була Паляниця. Ще почуємося.